Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні я розпочинаю знімати відео чи влог, не знаю, як це назвати, про нову книжкову шафу, бо оце все вже неможливо вмістити тут гарно, щоб я могла легко знайти якісь книжки. Тому я вже не витримала, замовила шафу, вона вже приїхала, і я спробую вам зняти якісь шматочки, як ми її будемо збирати, як воно буде виглядати вже зібрана, і як я буду потім всі ці книжки розставляти в шафу. Я не знаю, чи буде це одне відео, чи розділене на декілька частин, подивлюсь, бо сьогодні неділя, у середу зранку я їду в подорож, і тому не факт, що я встигну все це гарно розкласти в шафу, але, можливо, я і встигну. Тому підключусь до вас вже з того, мабуть, як ми будемо її збирати. А ще можу вам собацю показати, бо вона тут. Отут. Отут вона. Отут вона, моя жойка. Отут моя хороша. Так. Шапок. Шапок. Ну йди, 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 йди. Отак шафа прийшла нам в трьох коробках. І отам вона буде стояти. От. Раніше все було тут. Отак. Собаця на місці. Отак це виглядає витягнуте з коробок. Як бачите, шафа буде біла. Побажайте нам удачі, сподіваюсь, ми швидко її зберемо. Так, розклали, як воно, мабуть, повинно бути. Як тепер це все скрутить? Невідомо, але ми будемо намагатись. Виглядає як дуже велика шафа. Я трошки в шоці. Так, всі дюбелі вкручені. Залишилось тепер це все з'єднати одне з одним і закрутити. Ну, я сподіваюся, що так, що більше нічого ми не забули. Так, ну, ми його скрутили. І зараз будемо пробувати підняти і сподіватися, що воно не розвалиться, <laughs> поки будемо підіймати. Тому, якщо наступні кадри буде вже шафа, яка стоїть біля стіни, то значить нам все вдалося. Побажайте нам удачі.
Ну що, можете нас привітати? Шафа встала, не розвалилась. І перший етап закінчений по встановленню шафи. Залишилось її заповнити гарненько. Але це вже я не знаю, коли буде. І знову всім привіт! І як ви бачите, шафа готова. Ще нічого не розклала, але вже видно, як виглядає шафа. І я дуже рада, що тепер у мене купа-купа місця для книжок. І зараз разом з вами ми будемо розкладати книги. Це не факт, що так вони будуть лежати. Сьогодні я буду досить приблизно так їх розставляти, просто щоб заповнити шафу, бо вже 8:30 вечора. Хоча шафу ми зібрали за 3 години з перервою на обід. Ну, десь 2,5 години ми зібрали її, перевернули, поставили, і вийшло все набагато швидше, ніж я собі уявляла з самого початку. От. Ну що ж, приступаємо до розкладання книжок. Я зараз, так як бачила, роблять, викладу всі книжки на підлогу бочком так. І потім буду вибирати і перекладати на полички. Так, наразі я виклала сюди майже всі книги, там в шафці залишився весь Пратчетт. Я його одразу на полички переставлю. І ще там якісь манги і українська література, мабуть, я її теж сюди винесу. І тепер треба придумати, як це все розкласти. Скоріш за все, я буду якось розкладати Міксовано, десь по видавництвам, десь по жанрам, десь по серіям книжок. І, скоріш за все, найгарніші книги підуть кудись ось цю другу, третю поличку зверху, бо, скоріш за все, їх буде видно на відео. Я так підозрюю, бо я ще не знаю, який ракурс буде при наступних зйомках, але це моя <laughs> нова локація буде 100%. От, ну і тут ще на візочку, тут артбук стоїть, я потім теж, мабуть, кудись сюди все це поставлю. Так, з чого почати? Ну, почну, мабуть, з найбільших книжок за розміром. Це «Небо». Хай буде десь тут, поки що. Сара Мас піде на окрему поличку, бо в мене є не тільки від неба. А сюди ще піде оця. Ой. Так, це, мабуть, все. Тоді Сара Мас. Сюди поставить. Якось так. Може, отак якраз. Знаєте, я розумію, що, мабуть, в ці ячейки, ніші буде важко вмістити всі книги з якоїсь там серії або видавництва. І мене попереджали про це, що це складність таких квадратних ячейок, але мені все одно подобається, як тут можна все розкласти і розділити. Тому буду намагатись вмістити все, що хочеться. Кудись сюди будемо фантастику, мабуть, складати. І Періон. А що далі? У мене ніколи не було одночасно стільки багато книг і цілої шафи, щоб їх туди розкласти. Я забула про Гаррі Поттера. Боже, який він важкий. І куди я його поставлю? Хай поки буде десь тут. Він у мене навіть не розпакований, не весь. Треба розпакувати.
Так, тут у мене ще додаткові всякі гаррі-поттерські штуки. Я, мабуть, поставлю їх сюди. Тут ще якийсь мерч, фігурки будуть. Якось розставлю, ну, поки хай так стоїть. Четверте крило. Мабуть, воно ще влізе сюди до неба, бо по розмірам підходить. Хай поки стоїть тут. Супер. Локвуд і Ко. Хай поки йде сюди. І туди, мабуть, ще будемо ставити фентезі. Фентезі, фентезі. Яке? Лі Бардуго, наприклад, дві частини, бо третю, першу, точніше, я дала почитати. Так, тут ще Сара Мас, Трон зі скла, перші дві частини. Вони підуть. Хай поки сюди до іншої Сари Мас. Але ж воно все тут не поміститься, тут буде більше книг. Нічого. Не знаю, може далі по видавництвам спробувати. Ні, давайте ще візьмемо Відьмака теж тут 4 частини. Хай тут поки стоять. Артбукс. Артбукс, мабуть, піде сюди, бо дуже гарно, я її прям звідси заберу. Тут не по жанрам, але по гарним зрізам. І Мідноголовий демон, він збільшеного формату, він піде поки ось так зверху. Гарно, гарно, на перший погляд. Так, Культріт мені хочеться ще поставити всі разом серію КСД. У мене їх повинно бути 4. Ганнібал Лектор. Перша книжка про нього. А, ось. От так. Пом'ялась вже десь. Не знаю. Хай тут поки стоїть. Далі давайте трошки трилерів. І детективів разом поставимо. Не так багато в мене трилерів, але...
Хай вони теж йдуть сюди до культріду. Оце теж детективи ще не читала. І Кувала Зозуля у мене поки одна, тому можна теж поставити сюди. Так, зберемо ще поличку фентезі. Патрік Ротфус піде сюди, Легенда і фінал Каравал. Зараз читаю Каравал, тому він не тут, але для нього місце залишимо поки що. Учень вбивці і магічний корабель. Нічний цирк. Теж фентезі. Жорстокий принц. Теж фентезі, але це трошки інше фентезі. Але поки в мене тільки одна частинка, хай тут стоїть. Аркан вовків. Це, мабуть, в українське піде окремо. Так, Пісня вічних дощів від РМ. Теж фентезі, але перша частина в мене тільки поки що. Вона, власне, і є тільки одна частина. Тому... Ага, одного разу розбите серце — це продовження Каравалу, хай поки тут також стоїть. Я думаю, що я стільки ще раз буду тут все міняти, бо поки виходить, <laughs> що попало. Ну, нічого. Так, ага, шістка Атласа, теж фентезі. Мабуть, жорстокого принца я поки що звідси заберу, а це поставлю. Жорстокий принц піде кудись сюди вгору, поки не знаю. Так, фантастика. Так, тут чоловіка більше книжки. Тут піде в уголок. І сюди ж піде поки Павлюк і колонія Кідрука, бо я не знаю, коли, куди, коли це читати. Так. Потім візьму українське фентезі і все, що біля того. І піде воно от сюди. І це туди піде.
І що це все? Ага, це темне фентезі ще теж не читала. Ага, це гумористичне фентезі теж ще не читала. І все це українських авторів піде от сюди. О, я бачу, вас цікавить пітьма. Вона кудись в трилери повинна була йти. А місця її вже нема. Але там є щось містичне, хай теж іде в українське фентезі. Ой, це детектив. Добре, культрід тоді, поки я передвину сюди, а ці тоді трилери сюди. Так, Стівен Кінг і Демон Проспера, це щось все таке трошки жахастики. Хай поки йде сюди до культріду. І туди ж піде Дім на узбіччі, мабуть, Мічел, бо теж таки трохи моторошний. І Кістяні годинники я зараз читаю, також вони там біля ліжка в мене. Так. Тому хай сюди йде. Шафа буде ще досить таки не повна. Але я думаю, що з часом, з тим, як я нові книжки собі купую, то, скоріш за все, вона досить швидко заповниться. О, Шерлок Холмс. Це ж детектив, детектив. Але я хочу якось його гарно поставити. Хай буде ось так. Може, ось так. Навіть стояти поки що тут, бо поки місце дозволяє. Так, поставлю поки збірну солянку українських авторів.
Сюди жорстокий принц поки піде все ж таки до Сари Мас, це трошки в ту сторону. Так, це у нас знову ж таки фентезі. Трес її б до Сандерсона, але коли в мене буде... Хай тут, мабуть, так гарненько зрізом і лежить. Анатомія, це до фентезі хай йде. Так. Пан Малодобрий, це теж українське. Юрій Андрухович, «Коханці юстиції». Це мені дали почитати дуже давно, теж хай тут стоїть. Аліса в країні див, Аліса в задзеркаллі. Взагалі не знаю, куди її ставить, хай йде туди до всякого химерного. Так, казки Барда Бідла, це все що до Гаррі Поттера. Так, це українське, це українське і це українське. Фантастика і класика. Все піде поки що на одну поличку. Так. Вниз сюди підуть, мабуть, нонфікшн. Ось цей, це піде до Гаррі Поттера поки що. Том Фелтон, його мемуари. Це піде сюди поки що. Так, українська поезія. О, це піде сюди, Авава Галамага, дуже гарно все разом буде виглядати. Так. Ага, ще трилер український. Сюди чи сюди, хай буде тут. З усіма іншими. Так, тут трошки книжечок ВСЛ, абсолютно різних за жанрами, але їх теж можна покласти разом. Тому підуть поки кудись, не знаю куди, кудись сюди. Хай тут трошки постоять.
Так, «Відьма з Варди» – це історичний роман. Просто роман, список для читання теж від РМ. Теж не знаю, куди його все ставити. Щоб було гарно. Тут ще гарні зрізи, а що ставити зрізами, а що не зрізами. Нехай поки тут стоїть. Бо я вже хочу розставити швиденько, бо часу не так багато. Так. Це якісь романи-романи. І оце теж. Це щось таке більш про життя і романтичне. Йде сюди теж до ВСЛ. Хай стоїть тут. Оці всі м'якенькі книжечки і маленькі. Так, це роман. Любовний, це квір-роман, теж хай сюди йде. Детективчики Агата Крісті. Йде от сюди. Я забула труси Майї Тульчинської, йде в українську літературу, все правильно. Моя темна Ванеса. Куди ж тебе? Оце хай отак. Оце отак. Так. Камасутра. І англійська книга. І це хай сюди йдуть до нонфікшена. Це ж нонфікшн Камасутра. Скандинавська міфологія, моя кузина Рейчел. Я забула про Пратчетта, бо його ж кудись треба буде на гарне видне місце покласти. Добре. Так, тоді я ставлю все, що залишилось. Так, це у нас графічні романи. Вони поки йдуть сюди. І Пратчетт. Я навіть не знаю, куди його поки ставити. Хай сюди піде Пратчетт, графічні романи я переставлю сюди. Зараз будемо Пратчетта перевозити. Скоріш за все, він переїде кудись на більш видне місце, може кудись сюди.
І одна вже не влазить. А ще будуть. Вже вийшла ще одна книжка з цієї серії. Я не знаю, хай поки куди її. Куди? Хай отак поки стоїть. Таке тимчасове рішення. По тому, як вони запаковані, сам факт, що вони запаковані, ви бачите, як чоловік читає їх. Ніяк. Просто колекціонує. А це новеньке. Берсерк, перші 10 частин. Мій подарунок на Новий рік. Теж всі запаковані, ще не читані. Ну, він, типу, їх колись вже читав, але я думала, що все ж таки він буде їх перечитувати. Лесь Подерв'янський, наполовину прочитаний чоловіком. Теж іде в українську літературу, хай тут стоїть з усіма. Це все? А що так пусто? А треба ще книжечок купити. Як прекрасно. Я жартую, я трошки все переставлю. Мабуть, не так щільно. Знизу ще будуть... О, ящички! Я хотіла ще розпакувати ящички. Ось ці. Я не знаю, чи внизу вони будуть стояти чимось наповнені, чи якось буде по-іншому, але я їх купила, але вони трошки більше, ніж ячеїчки, бо це Ікея, а це не Ікея. Як будуть ячеїчки українською? М? Комірки, комірочки, як я могла забути? Так ось як воно складається. Так, момент істини, наскільки воно буде не влазить сюди. Виглядає трошки. Якщо ододвинути трошки шафу, ну, зато легко діставати. Ладно, тоді інше не буду зараз розпаковувати. Одного демо ящичка, шухлядки. Шухлядка в комірочку. Вистачить поки.
Так, ну ось так попередньо я розставила книги, як попало, все впереміжку. Буду переставляти. Плюс поставлю тут якийсь декор, пазли, щось попереставляю, тому воно трошки роззосередиться по шафі. І буде гарненько, і вже наступні відео я буду знімати на фоні гарної шафи, і я дуже рада. Це прекрасно. І тепер я хоча б бачу свої книжки всі наглядно, а не одна на одній і ряд за рядом, а так можна дивитись, радіти, що вони в мене є, обирати, що почитати. Отже, на цьому я завершую це відео. Я дуже дякую, що додивились його до кінця. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce. Пишіть в коментарях, підкажіть мені, як, на вашу думку, краще може розставити книжки, бо щось це не зовсім те, що я хотіла. Тому ваші ідеї мені будуть дуже потрібні. От, і дуже скоро ми з вами побачимося в моєму наступному відео. Па-па!